Виросли ми з батьком, тому що мама померла, мені було 7 років. І в селі, де я ріс, там церкви не було, і віруючих не було. Я навіть не знав такого слова, там, віруючі, Біблія, Євангеліє, взагалі це було чуже для мене, я не чув такого. Про Бога ніхто не розказував мені ніколи. І коли мені було 18 років, забрали мене в армію служити. Але все життя я шукав щастя. Отак, я дивився на своїх однокласників, на своїх ровесників, я дивився, що вони мають, я приходив до них додому, бувало. Я дивився, як з ними, ну, батьки поводяться, особливо коли мама, як... Мене це дуже вражало, і я, ну, дуже хотів щастя такого. Дуже хотів, щоб, ну, так зо мною було. І я так жив з цим. До 18 років, коли я пішов в армію, десь пройшло 4-5 місяців служби. Одного разу мене командир відділення послав прибирати там одну з кімнат. І коли я прибирав, взяв кітель, ну, жакет, вішати на вішалку, я побачив, з кармана випала книжечка такого невеликого формату. І я повішав кітель, взяв цю книжечку, думаю, подивлюся, що це за книжечка. Я цю книжечку взяв, розкрив, і перші слова, які я прочитав: «На початку Бог створив небо і землю». Я не знав, що то була Біблія, що то було Слово Боже, але коли я прочитав ці слова, я себе взяв двома руками за голову, так присів трохи і сам до себе сказав: «Це ж є Бог. Що ж робити мені?» Я ніби як злякався, ну, таке почуття прийшло до мене, і я взяв цю книжку і почав читати. Я прочитав 16 розділів підряд, аж потім спам'ятався, що, ну, мені ж треба <laughs> робити, виконувати той наказ. І взяв цю книжку, поставив. Приїжджаю я в часть вже звідси з роботи, приїжджаю в роту. І дивлюся, мій друг, з яким ми подружилися з перших днів служби, Ігор його звати, він з якоюсь книжечкою, теж з якоюсь книжечкою йде. Сів за тумбочку і відкрив, читає. Читає, читає, десь хвилин 15-20, потім перегорнув сторінку, знов читає. Я підходжу до нього, кажу: «Ігор, що це за книжечка в тебе?» Він каже: «О, каже, це така книжка, в якій все написано, каже, що було спочатку і чим все кінчиться». Я кажу: «Дай мені почитати», кажу. Що це? Я хочу почитати. Він каже: «Я прочитаю, та й тобі дам». Ну, я так порахував, що з таким темпом, як він читає, перегортає сторінки, то ми уволимося, і він ще її не прочитає. Кажу: «Ігор, де ти взяв цю книжечку?»
Він каже, от біжи до Віті, він там їде в отпуск. Він мені подарував цю книжечку. Там був один віруючий, вже я пізніше взнав. От я підійшов до цього Віті і кажу: "Вітя, привези мені таку книжечку, як ти Ігору видав". Ну, каже, якщо буде, я привезу. І він поїхав додому, побув там 4 чи 5 суток, приїхав і привіз мені книжечку. Я дивлюся, Новий Завет Господа нашого Ісуса Христа. Ого, думаю, це якась історична книжка. Я дуже історію любив <laughs> і до цієї пори. Це якась от особистість дуже, дуже важлива. І я став читати. Я закривався в ленінській комнаті, заходив, закривався на ключ, нікого туди не пускав, закривав вуха і так читав до сніданку. Десь за пару днів я прочитав раз, потім другий раз. І вже, а в цей час це якраз так, воно якось одночасно. До нас перевели одного солдата з другої часті. Я дивився, він теж з книжечкою вийде на двір і сяде під деревом на траву і читає, поки там вільний час. І я так собі подумав, що таке Ігор з книжечкою, цей з книжечкою. От. І вже коли привезли Євангелію, я вже, ну, зрозумів, що це таке. І я став читати. Коли я прочитав, перший раз, коли я читав, і дочитався до місця: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Я думаю, о, це ж той Бог, про якого я в тій книжці, що впала з кармана, прочитав. Думаю, от би Бога побачити. Але ж як же ж моє серце нечисте? Мені ніхто цього не казав. Але я собі так роздумав, як же ж моє серце нечисте? Що ж мені робити? І ми приїхали, вже полягали спати після відбоя. Цей Ігор до мене підходить, друг, і каже: "Слухай, сказали брати, що за нас помоляться". Я кажу: "Ігор, а що за брати?" Кажу, у мене п'ять братів вдома є, кажу, а це що за брати? Кажу. Ну, я сам толком не знаю. Ну, підемо, ти йдеш чи ні? Я кажу: "Ну йду", кажу. Йду. Я тільки вставати, він каже: "Почекай. Вони сказали, якщо когось ми обіжали тут, то треба попросити прощення перед тим, як вони будуть молитися". А я кажу: "Слухай, а що це таке молитися? Я ніколи в житті не молився, навіть не знав, що це таке молитва. Ніхто мене не вчив молитися". Ну, каже, я толком не знаю сам. Ну, побачимо, каже, що ж ти розпитуєш? Ну, кажу, як же ж ми будемо зараз просити прощення у всіх? Давай, кажу, клич всіх, скажи всім такого зразу, і я, кажу, попрошу пробачення у всіх. Бо зайде дежурний по часті, на плац вижене вночі всіх. Побачить, що я ходжу.
Ну і він каже: "Хлопці, йдіть всі сюди". Поприходили 120 чоловік вроді. Подивилися на мене, а я вже в сльозах лежу, плачу. І навіть не бачив, що я вже заплаканий лежу. Вони: "Що таке, Вітя, з тобою?" Я кажу: "Пробачте, хлопці, кого обідив. Пробачте, простіть мені". "Та все нормально, що ти тут?" От, порозходилися, і ми туди в ту каптьорку. Прийшли, троє братів сидить. От, я думаю, що за брати? Я все дивлюся так. Ну що ж, один брат каже: "Ну що ж, будемо молитися". Я кажу до цього брата, а що це таке молитися? Він каже: "Ставай на коліна, і ти все побачиш". От. І я став на коліна, і там перший раз в житті, ну, можна сказати, помолився. Декілька слів сказав. От. То, що я чув, вони молилися, і я щось там говорив. Але я відчув, що мені стало добре. От. Коли вони помолилися, стало добре. Знов цей Ігор десь через декілька днів підходить до мене і каже: "Слухай, брати йдуть десь на собрання, давай підемо з ними". А я кажу: "Ігор, що це таке собрання?" Ну, я знаю, голова колгоспу собрання робив, там урожай як зібрали. Батьківське собрання там у школі робили. Ну, таке собрання в мене уяві. Кажу: "Що це за собрання?" Ну, я, каже, не знаю сам, він все время. Але давай підемо, каже, подивимося. І цей Валік, він з Волині, що книжечку читав, під деревом на двір виходив, що перевівся до нас в часті. От, нас повів на собрання. І я всю дорогу йду і розпитую, кажу: "Валік, що це таке, що це за собрання? А як туди заходити? А що там, щось пишуть, щось питають, що там говорити?" Він каже: "Не переживай, ти все побачиш, не бійся", каже. От. Ну і так ми прийшли на собрання, я сів ззаді на лавку, дивлюся, співають люди. Вийшов чоловік, ну, проповідує вже, я зараз понімаю. От, говорить, так мені добре стало, мені, ну, здалося, як я ніби в якусь казку попав. Це щось неземне, щось не може бути такого на землі. Дуже добре мені стало. І вже ми вийшли з собрання, а я почув, що на собранні об'явили, що в четвер буде собрання, а це четвер перед Пасхою. Причастя об'явили. Ну і кажу до Ігоря цього: "Ігор", а, до Валіка кажу: "Валік, я хочу бути, кажу, таким, як ти, кажу, хочу служити Богові, що мені треба зробити?" І він каже: "Як ти будеш на собранні, ще прийдеш, коли проповідник буде питатися, хто хоче служити Богові, то ти встань і скажи, що ти хочеш служити Богові. Він мені не каже, тобі треба покаятися в гріхах, тобі треба сповідатися. Ну, абсолютно таке. Просто каже, скажи, що ти хочеш служити Богу. Ну, а я почув, що в четвер собрання, і кажу до Ігоря, друга свого, кажу: "Ігор, ну що ж ми до неділі будемо чекати? Давай підемо в цей четвер, то ж хай Бог нам гріхи простить".
Що ти, каже, який четвер, каже, хто тебе пустить туди? Ти ж, каже, в армії служиш, що ти не понімаєш, каже, чи що? Я кажу, підійду до командира взвода, попрошу, і він відпустить нас. Ну-ка, йди проси. Я підходжу вже, це вже четвер, на роботі, підходжу до командира взводу і кажу: товариш старший прапорщик, ми хочемо з Ігорем на собрання піти. Яке собрання? Каже, що таке? Яке собрання? Куди? Він сам не поняв, <laughs> що таке. Я кажу, ну ми хочемо, щоб Бог нам гріхи простив, служити Богу хочемо. Які гріхи? Каже, який Бог, що ви розказуєте? Що ти, каже, тут розказуєш? Ну, в общем, півчаса я з ним говорив, як вмів, просив. Він же подивився, що нема куди діватися від мене. Каже, добре, каже, ну йдіть, каже, тільки в патруль не попали, щоб не попалися на вечірній провірці, щоб були. І ми з цим Ігорем в робочій одежі такі, ці військові, на собрання. Пішком. От. Це у Львові. Хто був там під Високим замком на Семафорні. Вулиця колись була Семафорна, називалася. І ми туди прийшли. Кажу, Ігор, давай сядемо на саму першу лавку, коли буде проповідник питати, щоб ми зразу встали і сказали, що хочемо служити Богові. Він каже, ні, давай сядемо на другу, ну що спереду будемо сідати. Я сів від стіни, а він сів десь посередині, тут від коридору. І я все чекаю, коли проповідник буде питатися, хто хоче Богові служити. Вже служіння пройшло, вже причасть пройшла, вже помолилися там, вже благодаті закінчили служіння. І проповідник Роман Боєчко тоді був пастором там. Проповідник каже, брати і сестри, з миром Божим будемо розходитися по домах. А я встаю і кажу, голос таку кажу, як з миром Божим? Ігор, кажу, пішли, то ж ми ж хочемо, щоб нам Бог гріхи простив. А він став як залізобетонний, ні рукою, ні ногою з місця не зрушив. То пусти мене, кажу, я його тако посадив на лавку назад. От. Люди дивляться, підходжу до пастора, кажу, помоліться за мене, я хочу, щоб мені Бог гріхи простив. Він не дочув, що, нагнувся до мене, бо я так тремтів весь. І вже Ігор цей ззаді за мною вийшов, каже, помоліться за нас, ми хочемо, щоб Бог гріхи нам простив. Хочемо служити Богу. І він тоді каже, брати і сестри, хто вийшов, зайдіть всі назад. От. І вони позаходили всі назад. Каже, ці солдати, каже, наші брати, будемо молитися, щоб Бог їм гріхи простив, вони хочуть служити Богу. І ми схилилися там на коліна і просили, Господи, прости нам наші гріхи. Ми хочемо Тобі служити. І в той момент, коли я молився, до мене прийшло таке відчуття до мого серця, що я знайшов то, що все життя шукав. Чого все життя шукав. Ото щастя, все то, що я хотів, чого я шукав, от я там знайшов. Я тепер розумію, що Бог прощав мої гріхи, і Господь приходив до мого серця. Ще не все знав, і ми вийшли з того собрання.
І вже йшли по дорозі, що запомнили там з пісень, співали за патруля, забули за все. Але в часть на вечірню провірку попали. Да. І вже потім за водне хрещення почули, об'явили, що буде водне хрещення. Кажу: "Ігор, давай, — кажу, — водне хрещення будемо приймати, завіт з Богом будемо заключати, щоб служити Богу". Я нічого не понімав, але дуже хотів служити Богові. І теж ми попросилися <clears throat> з командиром роти, я поговорив, кажу, нам треба увольнительний лист на таку-то неділю, на таке-то число. Уговорив його, він пообіцяв, прийшов у часть зранку в неділю, я до нього підходжу, він каже: "Нема увольнительних листів. Все, нема як іти". Ну, я такого дерзновіння набрався, не знаю чого, кажу: "Товариш капітан, — кажу, — та ви офіцер чи ні? Ви ж слово дали". О. Ну як же ж так? Пішов він десь, <laughs> пішов він десь, приходить, приносить нам ті увольнительні листи, підписав, і ми пішли, побігли, вже не вспіваємо. Але ми чули, що на спорткомплекс «Динамо». І ми напитали, туди прибігли, приходимо туди, знайшли, ми ще не знали, що то пресвітер, але знали, що він, бачили, що він проповідував. Побачили його, прийшли до нього і кажемо: "Ми хочемо водне хрещення приймати, хочемо завіт служити Господу". А він каже: "Може, ви, каже, приїдете вже додому туди, та й де ви живете, та й там вже будете хрещення приймати". Я кажу: "Я не знаю там, де церква є, де що, де я там кого буду шукати. От, ми хочемо тут". І ми стали його переконувати. Він каже там до сестри одної: "Є в нас ще одежа, — каже, — там біла". Вона пішла, подивилася, каже: "Є ще дві одежі". От. І ми тих дві одежі вдягнули і так приймали водне хрещення. Я ще коли став там біля всіх, хто в білому, там чоловік 100 було на той час, став, я так подивився на все, що там є, думаю: "Стоп, та я ж вже тут був. Я вже десь це бачив". І потім я згадав, що мені перед армією приснився був сон такий. От я так стою, всі в білому, багато людей, вода, все так, як є. Ну, я заплакав тоді, пішов у воду. Так я приймав водне хрещення.
Слава Богу.
От, слава Богові. Вже коли я приїхав, ні, я написав листа додому. Думаю, ну зараз всі так зроблять, мої брати, сестри, тато. От, таку ж радість я переживаю. Я написав їм письмо, що читаю Євангелію, ходжу на собрання, завіт з Богом заключив. От, написав таке велике письмо, і я получаю відповідь назад, ви вже понімаєте, яку. От, що ти з нами зробив, куди ти пішов, ти поламав віру, і яка там віра, я там понімав, яка там віра, і взагалі, що це таке. Сниться мені сон. Я прочитав цей лист, і сниться мені сон.
Я приїжджаю в село після армії, це в сні. І заходжу, біля школи стадіончик такий, там ми футбол грали в школі, штахетником оббитий. Я заходжу туди, дивлюся, а на цей стадіон світло з неба світить. За штахетником відразу тьма тьмуща, нічого не видно. І фірточка відкрита. І я з цієї тьми виходжу сюди на це світло і дивлюся, ще один стілець є, щоб сісти ззаді на служіння, щоб слухати. Я прийшов, сів на це місце, слухаю. Фіртка за мною закрилася. Потім я почув такий скрип, ну, щось так мені страшно стало, мороз пішов по шкірі, як ми кажемо. І така рука з темряви до мене. І так як написано в листі, куди ти пішов, ти зрадив свого батька, ти зрадив братів, сестер, вертайся назад. І я став розгубився, думаю, зараз ця потвора мене з'їсть. Що ж мені робити? Не знав, що робити. Я бачу, появляється хмара така, ніби з неба трохи до землі так опустилася, і на хмарі чоловік стоїть. В все такій одежі, світлій, ну як золото, я навіть не можу розказати. І якби вінок такий на голові, і від цього вінка такий, як від сонця, проміння. Я не запомнив його обличчя, але я його бачив. Такий погляд у ньому я прочитав, що який я вибір зроблю. От. Добрий, спокійний, лагідний погляд, який вибір. Коли я побачив його, я сказав такі слова до цієї потвори, кажу, відійди від мене, я мого Господа ніколи не зраджу. І відійшла вона, і цей чоловік назад до гори так піднявся, ніби так рукою посміхнувся до мене і рукою помахав. І коли я приїхав вже додому, зібралися там до тата, поприїжджали брати, мої сестри, і мене переконувати, ти нас опозорив, каже, на все село всі вже знають, що ти штунда, що на нас будуть так казати, і все, і самий старший брат. Ми говорили, я кажу, що ну Господь мій живий, Бог, та ж Бог живий, я служу Богові живому. От. А вони на образи показують, от це наш Бог. І я все їм написано і написано. І брат уже не витерпів, самий старший рукава закачав і каже, я тобі зараз Бога дам і все тобі зараз дам. А я так утішився, думаю, ну зараз я получу хоч раз за Христа. А він побачив, що я, ну, радий, все, і його це ще більше розсердило. І він вже став до мене йти і хотів бити. Ну, тато побачив, що зараз буде бити, встав між мною і ним, каже, лиши, каже, його спокою, він теж мій син, чого ти, каже, до нього причепився? Я вже скорочую і хочу тільки сказати, що цей брат, який хотів мене бити, 5 років назад Наташа мене штовхає. На собранні ми сидимо. Каже: "Дивися, Іван твій прийшов на собрання". А я перед цим розказав йому, у нас було з'їзне служіння молитовне в центрі там. І під час молитви я просто його побачив зі слізьми на очах, отак, <laughs> вище, от, голову і руки до Бога він дуже тягнув і плакав. От, отак я побачив його. Позвонив йому, кажу: "Прийди до мене, я тобі щось хочу сказати". Він прийшов, я йому сказав це, кажу: "Не знаю, чи ти повіриш, чи ні, але я так розумію, що Бог мені для тебе дав таке відкриття. Подумай над цим". Він сказав: "Добре, я подумаю". Десь через півтора місяця вона мене штовхає в бік, каже: "Подивись, Іван твій прийшов на собрання". Я так думаю, не може бути, я ж подивитися не можу. Але дивлюся, справді. Тоді з Чернівець була молодь, нас проводила служіння. І вже коли кликали до покаяння, вона знову мене штовхає і каже: "Дивись, Іван, каже, йде наперед". Я дивився, справді, він вийшов зі слізьми на очах, так щиро каявся. Потім до мене дзвонить, каже: "Слухай, я хочу посповідатися, коли ти будеш вдома?" Я кажу: "До мене не треба тобі йти, йди, кажу, до це. А він каже: "Можна все на листок написати, бо я можу забути, гріхи написати у нас". Така: "Можна, пиши, все, що згадаєш, пиши". І, от, і він посповідався, і через кілька днів на молитві його Бог хрестив Духом Святим. І 5 років вже він як член церкви служить Богові. І зараз відпрацьовує в селі, де я наїжджаю на служіння за мене, коли мене там нема, то він відпрацьовує в служінні. Так. Кажу: "Будеш працювати, бо ти мене бити хотів, тепер будеш відробляти". От. І ще один брат мій покаявся раніше, ще за цього самого старшого в Смотричі, Володя. От. Кажу: "Чого ж ти після мене покаявся другий?" Він каже: "Я тобі скажу чого. Коли всі зібралися на тебе, я, каже, з ними був, но проти тебе я не був. Того й мене Бог покликав скоріше". Да. І ще сестра покаялася з чоловіком, і дочка її покаялася. Оце поки, ну, молимося, вже нам легше, молимося за остальних. І тато перед смертю, я його забрав до себе додому. І вже останніх 3 дні я підійшов до нього і кажу: "Тату, як ви себе почуваєте?" Він не казав про здоров'я, але каже: "Сину, ти дуже добре зробив, що повірив у Бога. Я теж, каже, признаю його і приймаю його. Жаль, каже, що всі наші ще цього не поняли". От. Так, через 2 дня він відійшов. Ну, сподіваюся і вірю, що колись побачимося. Отака моя історія, коротенька, навернення моє до Господа. Таке навернення до Господа. Ну, заспіваю пісню, да, чи помолимося. Давайте подякуємо Богові. Кожного із нас Господь знайшов по-різному.